Невеличкий окуньок. Красоти осіннього псла. Ти шо, кайф. Воно ще окунь. Видно вам чи ні? Мені в поляриках так дуже добре видно. Плотвічка. Ох, красавець. Не, плотва, огромна. А он і карасі. Так, ну щось знайшов. Он, глянь, хвіст який. Ну це підкілошник. О, гля, просто на нього поклав. Ви бачите? Ого, та це монстри. Друзі, це монстри, а не карасі. Так, ну що, зараз будемо пробувати їх ловити. Всім привіт! Поближче, друзі, на після обід сьогодні вирвався на риболовлю. Зараз десь перша година дня. Тобі ж у нас на рибалку лишається всього-навсього три годинки. Потім ще час мені до автівки шкрябатись, і якраз воно буде темніти. Карася наче надибав, зараз по бирику замішаємо трохи-трохи зовсім прикормки, щоб його тут просто втримати. Понятне діло, це не літо, коли він вже на прикормку такий айда і зібрався. Нам просто треба його втримати, щоб він толпою не зрушив і не спетляв звідси. А ще нам треба себе дуже тихенько вести, тому що анабіозний карасик, він такий вялий, звісно, але коли він лякається, він пух і погнав. Знаєте, як в кушерях по камишам прям біжить. Плюс-мінус я зав'язався, якось не знаю, як буде все це діло тримати. До речі, зараз треба зібрати вудку під боковий кивок бортову. Вона у мене в розобраному состоянні. Що ми сьогодні будемо замішувати? З минулої рибалки, коли ми на солі ловили карася, у мене лишилась така от прикормуха Інтеркріль халва карась. Її ми і будемо використовувати. Зовсім трохи. Також додамо крилевої олії. Також, відповідно, прикормці небагато. Зовсім трохи зволожуємо. Забагато води дав, але тут у нас глибина приблизно два з половиною метри, тому сильно не порозпадаються. І все. І під човна отак от кульками розкидуємось. Таке по-хорошому б сходити і ще десь пару коряжок закормити. Ну ладно, зараз спробуємо тут, а там уже далі буде видно. Далі збираємо вудку. Є у мене Select Ice Feeder. Колись випускав Select такі зимні фідерки. Дуже класна штука, як бортова вудочка, мені дуже зайшло. От воно прям ривки крупного та й середнього карася відпрацьовує вообще то, що надо. Тут такий а-ля квівертіпчик стоїть, тож податлива вершинка взагалі. Катушку візьмемо Вікінг я з собою сьогодні брав карпове вудлище, про всяк випадок, може, якщо на удаленні десь ловить, але я гадаю, воно нам не знадобиться. Щоб намотати ківок, беремо метр приблизно, можна навіть трошки менше метра шнура. На кінці шнура просто робимо петельку, протилежний край шнура в петельку продіваємо і получаємо таке лассо. Ну, по типу, знаєте, на удавку, щоб можна було стягнути. І понеслась. Просто крутимо, затягуємо боковий ківок. Трохи не доматуючи до кінця, ми беремо і прям отут остаток кріплення ківка і під нього заводимо кілька разів сам шнур. Таким чином ми прям стопоримо його. Коли дома я намотую, я можу ще лаком трохи пройтись, щоб воно не розкручувалось нічого, але отак от кустарно теж, теж нормально. Залишок шнура ми чікаємо гостреньким скіфчиком. Не пам'ятаю, як моделька називається. А тут щось написано, вже не бачу, старий вже. Так, далі ліска. Ліска, я гадаю, тут підойде нам нуль два. Є у мене нуль два отака Smart X L п'ятдесят сім. Класний варіант на будь-які випадки життя. Враховуючи глибину, я гадаю, метри три-чотири, краще чотири. Намотаємо, і цього буде достатньо. Замість мармишок сьогодні буду використовувати гачок просто з підгрузкою. Декой К сто п'ять Live Bait Light десятого номеру. Є у мене і вольфрамові мармишки, але у мене їх лишилось там штуки три. Ну ви ж розумієте, що тут в коряжнику це не дуже актуально, тому що ну просто, просто я їх зараз залишу тут всі, да і все. Бачите, отак от бистренько з коленки ми з вами зібрали цілком робочу снасть на карася. Бортова вудка з боковим кивком. Тепер нам лишається просто наживитись і можна пробувати ловити. Сьогодні я їхав більше на розвідку, взагалі не знав, знайду я щось тут, не знайду. От, тому взяв з собою тільки одного черв'яка. Ні опариша, нічого немає. І, до речі, черв'як такий крупний, не знаю, як воно буде, як воно получиться. Але, враховуючи те, якого розміру там карась стоїть, що я бачив, ну, повинно бути норм. Таке п'ятсот плюс точно карасямка. Ух ти, пузирки підіймаються. Таке відчуття, що карасик уже корм там пробує. Пузирі коли підіймаються, коли риба риється. Єсть! Прикидаєте? Єсть! А що за розмір? Ой, хорош! Нічого себе!
Пойдет. Та ти шо? Сьогодні ще й рибалочка. Бачите, получиться. Хорош, дядя. Ну, як я казав, це десь, ну, може, не пів кіла, грамів чотириста карасямба. Так, так, так. Я ж бачу, пузирі пішли. А пузирі йдуть коли? Коли риба вже починає кормитися, дно ілісте, розумієте? Так, кілограми. Дно ілісте, і тому підіймається пузир, метан. Ну, триста сімдесят, майже чотириста, да. Порядочок, ти шо? Так, вимиваємо залишки прикормки з відра. Десь отак теж під човник, тільки під зад. Все, набираємо водичку, і це буде домиком для нашого карасямби. Я сподіваюся, що не для одного. Ну, пойдет, скільки? Хвилини, мабуть, чотири пройшло до першої покльовки. От наш красень. Все, есть. Перша рибка имеется. Що у нас з наживкою, давайте глянемо і продовжимо. Та ти що, на бортову вудку в корягах так карася половити, це просто кайф. А тим паче, коли це взагалі предполагається якась розвідка, да? Ти їдеш, ти не знаєш, буде він тут, не буде. Та, шикарно вообще. Так, ну що, за вторым відправляємо снасть. Повезло, конечно, що я ніде не вчепився, але цілком міг би б. Тому що, ну, тут коряги, ви бачили, я камеру опускав, просто треба ще й провалити снасть туди. Походу, друзі, я його шуганув першим карасем. Прикинь, збрило. Ну от як так? Скільки було карася, я першого витягнув і все. Це просидів десь, ну, хвилин, мабуть, та двадцять або навіть півгодини. Вирішив опустити камеру і бачу, що жодної риби тут нема. А карася стояла ж нормально, блін. Єсть! Та довго ж я ж тебе чекав. Ой-ой-ой-ой, ух! Це такий як... Та ні, не краще, мабуть, такий самий. Гарний, та. Аби ще човен не тягало туди-сюди, зараз треба його застопорити краще.
Та ти диви, блін, не можу гачок взяти. Єсть. Да, такий самий. Другий карасямба пішов. За що б його тут прив'язатись, нема взагалі за що. Ну що ж, друзі, не так все складно, як здавалося на перший погляд, у нас сьогодні все виходить. Першого карася на тій карясі я зловив, і він, походу, розігнав усього остального. А там їх, ну, штук п'ять було, це точно. От, і я просидів ще півгодини, думаю, треба йти щось шукати. А он та коряга, де ми з вами сиділи до цього, став я на протилежний берег, тут вона теж до берега приєднана ця коряжка. Вже і сонце скоро буде заходить. День зараз короткий, тому встигнуть би ще хоч пару штук втягнуть. І було б норм. Розвідка у нас сьогодні пройшла б дуже-дуже вдало, як про мене. Так, ну, спробуємо. Понеслась дальше. Єсть! Я вдумав, то коряга. А він підняв так хорошо. Ну, бачите, да, він такий. Медленний дядя. Ах! Я думав, я в коряжку вперся. Конечно, кльов не активний. Ви бачите, за краюшек, краюшек губи. А, ні, то воно просто, я не з тої сторони гачок вхопив. Получається, навіть під губу. Отак от. Карась, конечно, хороший, калібрований, але дуже трудовий, друзі. Дуже трудовий. І тільки що знову пускав камеру, його тут, ну, один вдалеке просто проходив і все. Його треба тут шукати. Зараз ще хвилинок п'ять помикаю, посижу. До речі, перенаживитися треба. п'ять хвилинок посижу, пограю та може на якусь ще іншу коряшку підемо, тому що, бачите, ми активного знімаємо його. От, і все. І далі просто сидимо в тупу, в холосту. Ну, ви бачили таке, два карасі дьоргнули, все, вижжене поле. Дрібний окунь якийсь стоїть і все. Вже й окунь спетляв. А он він. Просто пустиня. Ось іще один, до речі, окушарик. Невеликий. Ця ж коряшка тільки з другого боку. Оп, вон один карасик. І другий. Ой, хороший. Оцей прям вообще хорош. Вон іще один, да. Давайте отут спробуємо. Іначе не втичний карась. Треба тільки зав'язатись, тому що човен тягає туди-сюди, просто жесть.
Єсть! Хорош покльовочка, ви бачили? Ой, карасик який. Да, ну цей, цей пів кіла. Цей плюс-мінус. Та ні, пів кіла, можливо, і нема, ну, не знаю. Більше, ніж перший, це точно. Скільки перший? чотириста... А, ні, триста сімдесят грамів. Ну, цей чотириста грамів повинен бути. Оп. чотириста двадцять. Да, я, я ж казав більший. Так, перенаживляємось і продовжуємо. Та ви що, сьогодні ще і рибалочка буде. Клас. А якщо сюди зранку приїхати, прикидаєте, да? Так ціл, цілеспрямовано вже. Не на розвідку, а вже на рибалку. Покльовка єсть. Та що ж твориться, йо-майо. Ой-ой-ой-ой, тільки не в корягу. Ого! Ай, красень який. Цей, до речі, трошки-трошки менший. Да, цей такий грамів триста, мабуть, може триста плюс. От так от. Покльовує. Та тут можна сходу опускати. Черв'як тільки-тільки ж наживлений. А, до речі, щоб ви розуміли, це, мабуть, хвилинки чотири, три-чотири пройшло після того, як я от снасть опустив. От, щоб ви розуміли, просто частоту покльовок. Непогано, друзі, непогано. Ух ти, ніфіга сі! І в корягу. Ай-яй-яй. Галяй, пузирі пішли від коряги. Да. Ну все, він навіть не сидить. Угу. Так, ремонтуємо вудку. Ви знаєте, аби драбинка була ще менша в наявності в мене, я б ще меншу поставив, тому що ну ківочок, він довгий, набагато довший, ніж той, що у мене минулого разу стояв на сулі, коли ми рибалили. І, відповідно, він більш отзивчивий.
Єсть. Що це? Та. Слухай, ну ми так не домовлялись. Окунь мені не потрібен. Хоча теж риба. Але ну не за тією рибою ми сьогодні їхали. Блін, сонце вже сідає. Давайте ще пропливемось. Там є далі одна коряшка, ще її подивимось, і буде вже зрозуміліше. Так, а що, можливо, ще встигнемо одненького вловити. Тут тільки що насвітив, теж так непогано карасика. Ну, штук п'ять точно побачив. Такі вони непонятно проходящі чи місцеві, які в корягі тут і тусуються. Зараз ми це і перевіримо. Єсть! А ну давай руками. Я вже думав, все на сьогодні. Ой, хорош, ти шо? Це, це найкращий, друзі. Це найкращий за сьогодні. Мені так здається, а ну гляньте. А може ні. Може то, що я не вудкою виважую. Та дуже такі під півкіла, блін. Ну ви бачите, ще й на коня вжарив. Та-да. Карасі такі, ви бачите, що ще парочку і піввідерка там буде. Що, іще разочок опустимо? Нашу мормишку так називаємо. Звісно, уже сонце сіло, зараз дуже-дуже швидко стемніє. Але не можу я, щоб ще разочок не спробувати. Ну, знаєте, як последній заброс в спінінгі. Зараз все, зараз последній заброс і все. І він последній, тільки, тільки вже двадцятий. Покльовка. Єсть! Давайте краще вудкою виважувати, тому що стрімнувато мені було, чесно кажучи, того карасика так вручну. Не то, що стрімнувато, просто жорстка сцепка, розумієте? Жорстка сцепка, і якщо він зачепився не дуже хорошо, то більше шансів, що він може зійти. Глянь, два кряду прямо. Цей трохи-трохи менше, але, ну, прям дрібного карася сьогодні і нема, ви ж бачите. Що, іще разочок? Ну все, це останній раз. Свіженького черв'ячка.
Я ж кажу, він тут якийсь проходящий. Тобто надибав я їх п'ять штучок, підійшли, понюхали, поздоровались з камерою і пішли далі гулять, крутитись. Ви бачите, я тільки сів на це місце, ну, хвилин, мабуть, десять я без покльовки сидів. Гля. А тут просто три карася кряду, друзі. Просто три карася кряду. Тому я ж кажу, о, красавець кабан. Ви бачили, як він підіймається з глибини? Тому я впевнений, що він просто на підхід треба сидіти. Він тупо тут якийсь проходящий. Чому ж п'ятнадцять хвилин не було покльовок? А тут три карася вообще кряду, от тільки опустив і єсть. Це ж о чому-то говорить, що він був, відійшов, а зараз просто підійшов. Так, це останній заброс. Все. Ти що, треба вже тулить, тому що я просто до темна ще до автівки не встигну. А я з собою не брав ні фонарика, ні фіга. Ось він, крайній. Все, точно крайній. Дочекався. Гля, як він підіймається. Гарно. Та ти що, карасяки які. Офігеть. Друзі, ну мені здається, це просто подарок долі отак от половити. В міжсезонку, коли вже риба, ну, скажімо так, не дуже клює. Будемо завершувати сьогоднішню розвідку, яка, як про мене, дуже несподіваним чином перетворилася в непогану рибалку. Дивіться. Да, ну старт рибалки був такий не дуже, але по ітогу, по ітогу розклювався карасик, і він майже весь один в один, такий під пів кіла карасямби. Ну, там перший триста сімдесят грамів, потім, ну, коротше, чотириста плюс був, ну, весь такий під пів кіла карась, калібрований. Загалом ми піймали, скільки його? Ого, так ми і підловились тут. Порахувати три, три, два. Та штук вісім, мабуть. Можна сказати, що й непогана, я би сказав, класна риболовля, як для міжсезоння у нас сьогодні вийшла. Друзі, кому сподобалось, обов'язково ставте лайк, не забувайте. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, щоб не пропускати нові класні відоси. А на сьогодні все. Бувайте!